Показую лімітку дроп від бренду Sergio Tori. Це подарунок для тих, в кого все є і хто ні в чому не потребує ніяких подарунків, для людей, яким дуже складно щось подарувати ексклюзивне, бо в них все є, вони нормальні такі успішні люди. І так, це лімітована версія комплекту ременя з шкіри пітона, зі справжнього шкіри пітона. Дивіться, як це все оформлено. Це коробочка з шкіри, це теляча шкіра з тисненням під рептилію. Всередині велюром все оброблено і сам виріб. Значить, виріб поставляється відразу з трьома пряжками. Пряжка ось така, під джинси, під ковбойський капелюх, під якийсь привід. Класична пряжка, механічна, з хилястиком. Та пряжка, яка йде за замовчуванням вже одітою на ремінь. Це ось така автоматична пряжка. А зараз дивимося на цю красу. Це справжній південноамериканський пітон. Подивіться. Ось такий подарунок коштує 14 900. Ви отримуєте ось в такому оформленні. І це дуже серйозно, дуже круто. І ще ось така коробочка VIP Collection. Всі діла. В общем, з таким подарунком не соромно зарулити до когось на день народження дуже ось такого. Sergio Tori в магазині 7 сумок, ліміточка, дропчик від Sergio Tori, ремінь зі шкіри пітона 14 900 тисяч за весь комплект. Все, що ви бачите всередині.